Очереди проверю.
У вас есть смс, значит, будете. Что вы
А вот смс говорит, а его
Сьогодні відбувається видача продуктово-гігієнічних наборів для місцевих кременчужан, а також людей В П О. Це категорія виключно сімдесят плюс, тому що вони мало де отримують допомогу, можуть звернутися до нашого фонду і її отримати. Наразі це видача сімсот продуктових наборів. Вони будуть видані на протязі цього тижня та наступного тижня по сто п'ятдесят, по сто людей на день. В набір входить гречка, макарони, е, мило, е, серветки, маски, крупи трьох видів, тушковане м'ясо, сардина, сіль, тобто набір збалансований для однієї людини в самий раз. Дані продуктові набори були сформовані на базі благодійного фонду Артема Марченка, сформовані за підтримки благодійних фондів «Смілива Україна», благодійного фонду «Перлина держави» з міста Києва, а також фізичної особи Марини Тимофєєвої. Вона надала продукти і ми їх спакували. Видаємо виключно за попередньою реєстрацією, тобто просто так прийти отримати не можна. У нас є відповідний реєстр, люди зареєструвалися і прийшли, отримали. До формування продуктових наборів гігієну надав благодійний фонд «Смілива Україна». Тобто набір такий досить збалансований, зараз вам його покажемо.
Чи ще люди можуть реєструватися?
Ми видамо ці сімсот наборів, далі ми викладемо оголошення по нашим фондам-партнерам, вони нададуть нам продукти, і ми знову сформуємо е, там певну кількість наборів, відкриємо реєстрацію за телефоном, тому що люди похилого віку не можуть зареєструватися за електронною формою, вони нам телефонують, ми їх реєструємо і вони приходять. Тобто ще видачу зробимо, але потрібно видати ці.
Тобто зараз ті, хто зареєструвався, більше дореєстровуватись на цей тиждень не
На цей тиждень на сімсот продуктових наборів вони вже спаковані і сформовані. Тобто ми їх видамо і зробимо знову оголошення і в засобах масової інформації, і по сторінках фондів, що відкрита реєстрація, і люди знову зможуть зареєструватись, ті, хто ще не встиг отримати.
Зарегистрировался, приш- пришла смс на, на сегодня при- привезли.
А як ви дізналися про благодійну допомогу?
Сосед, соседка сказала. Э, Сестра выходила на улицу с утра, приходит, говорит, регистрируется. Первый раз м- я не успел, дозвонился, но сказали уже, полный список был, а этот раз я успел это дозвониться.
Тримайте пакет і біля банера пішліть, я вам винесу.